Красна – велике гірське село, розташоване між лісами та горами на березі річки Тересви. Його назва говорить сама за себе – Красна, бо місце справді неймовірно гарне. Але за цією красою прихована містика, яку знають лише старожили. Колись у Красній, за переказами, стояв жіночий монастир. Під час війни його зруйнували, а монахині зникли без сліду. Люди казали, що вони сховалися у печері в горах, і з того часу щоночі звідти чути спів, сумний, але спокійний, ніби молитва, яку ніхто вже не може завершити. Є й легенда про червоне джерело. Воно тече з-під скелі, і в певні дні вода має червонуватий відтінок. Хтось каже, це залізо в камені, а старі люди, що то кров воїнів, які загинули тут у давній битві. Місцеві не беруть воду в ті дні, коли джерело червоніє. Ще одна історія розповідає про старого мольфара, який жив у Красній. Він міг передбачати дощ і навіть лікувати звірів. Коли він помер, уночі над його хатою загорілася куля світла, яка кілька днів не гасла. Люди вірили, що це його душа піднялася в небо. Сьогодні Красна тихе, але живе село. Сюди приїжджають туристи, щоб побачити гори, печери та відчути карпатський дух. А ті, хто залишився на ніч, часто кажуть: тут ніби щось дивиться на тебе з лісу. Підпишись, щоб не пропустити наступне село Закарпаття, бо ми можемо більше не побачитися.